Що ти будеш робити? А, ти забрав? А, ти вугілля забрав. А це вже вугілля готове? А куди ти поніс? А куди ти поніс? Ти що, додому поніс? Нащо ти додому несеш? Неси на склад. А що, так можна було? Ти хоч заплатив за це? Ярема? Ну, у нас так справ з тобою не буде, куди поніс? Так взяв сто вісімдесят два, ти що, це просто... Ярема, ти грабуєш нашу громаду. Чи куди ти несеш? Фух, не додому, я вже подумав, додому несе. А куди він несе? Куди несеш вугілля? Сюди. А, в ковальню. Ну добре, добре.